А далі говоримо про хліб. Про хліб в прямому, як то кажуть, сенсі. Будемо спілкуватися з Ярославом Федоренком, директором фірмової мережі «Київхліб». Пане Ярославе, доброго дня вам.
Всім доброго дня. Доброго дня. Слава Україні!
Героям слава, пане Ярославе! Ну, наші хлібопекарі, як і енергетики, теж герої, тому що попри ці обстріли, попри проблеми з енергетикою, ми кожного ранку бачимо на полицях наших магазинів, крамничок свіжий хліб. І зрозуміло, що за вашими плечами стоїть величезний колектив. Нам, в принципі, хотілося б подякувати їм, да, власне, як і, думаю, що кожному українцю, який навіть, можливо, не задумується зараз, якими силами дається цей хліб, але тим не менше він у нас є. Як вдається вам зараз працювати в таких доволі жорстких умовах енергетичного обмеження? Де шукаєте тоді резерви, щоб от свіжий хліб був щодня на наших столах?
Дійсно, дійсно хочу подякувати всім, хто зараз працює на перемогу нашої країни. І хлібопекарі, і люди, які щоденно виходять і виходили в березні під обстрілами в магазинах, продавали хліб, і людям, які працюють в енергетиці. І навіть, ви знаєте, жоден українець, він не осторонь стоїть нашої перемоги, тому що зрозуміло, що навіть битові умови в звичайних людей зараз такі, що це, умовно кажучи, ну, це виживання, да, деякий час. Тому всім хочу подякувати і сказати, що ми переможемо, тому що це в першу чергу війна психіки. Тому ми вже показали, що ми нація така, яка не здається, ми незламні. Всі вже, умовно кажучи, звикли, да, хоча це жах, там, які іноді відбуваються речі, але ми всі вже звикли до цього і нас не зламати, і ми на своїй землі захищаємо свою землю, працюємо заради своїх людей, своєї землі. Тому ми неодмінно переможемо, це сто відсотків. Стосовно ситуації, яка зараз відбувається по відключеннях, як підприємства справляються, ну, так як я і казав, всі вже пристосувалися, абсолютно всі, що підприємства, що люди пристосувалися до того, що кожен день потрібно якби з новими викликами справлятися. І ми вже, знаєте, для нас це звичайний режим. Ми не очікуємо, що буде легко, ми просто спокійно робимо свою справу, як в березні робили свою справу, як в кінці лютого робили свою справу. Просто робимо свою справу і не чекаємо, не чекаємо, коли стане легше. Ми просто сто відсотків знаємо, що ми переможемо, наша е, країна переможе, е, всі ми сто відсотків переможемо, тому ми просто до нових викликів ставимось як до звичайного е, сьогодення. Да? Ну, воно таке, як воно є, і все буде добре, і я впевнений, що наші українці ну, такі стануть загартовані, що після цього буде такий ривок економічний. Знаєте, коли всі вже звикли до того, що кожного дня справлятися з складнощами, то ривок е, якийсь вже економічний буде е, набагато простіше зробити. Це буде для нас просто, ну, як знаєте, як звичайний день, а це буде колосальний економічний ривок. Ми вийдемо на перші місця по розвитку в Європі, я впевнений.
З- е, Повеземо тоді свій хліб до Європи продавати, а чому б і ні? <laughs>
Будемо допомагати Європі, якщо в них хліба не буде, да. Тільки переможемо, будемо самі всім допомагати.
А, Але все-таки, як вдається працювати? А, Ви постачаєте а, велику кількість хлібобулочних виробів по а, території Київської області, а, Київ забезпечуєте, і це означає, що вам треба працювати, ну, як мінімум у дві-три зміни. А ми розуміємо, що обмеження по електроенергії великі. Ви поставили дизель-генератори, е, чи от в який спосіб ви зараз диверсифікувалися?
Дивіться, звичайно, що ми пристос...
І тут підступний удар. <laughs> Ми розуміємо.
Так.
Так, Ярославе, повертайтесь до нас.
Я тут, я тут повертаюсь.
Так, так. Так, будь ласка, включайте відеозв'язочок.
Повертаюсь. Повертаюсь. Так, я з вами, бачите мене?
Так, бачу, все гаразд.
Е, да, дивіться, звичайно, ми пристосувалися, звичайно, що дизель-генератори, як і інші компанії, звичайно, що е, вже підлаштувалися під схему, там, графік, якщо там є відключення, і налаштували роботу таким чином, щоб, е, ну, забезпечувати. Ми дуже розуміємо, що забезпечувати хлібом потрібно, і я вам скажу так, не те, що на рівні там керівництва компанії, зрозуміло, зрозуміло на рівні кожного працівника компанії, що це стратегічне забезпечення киян, і е, кожен, коли працював в березні, в кінці лютого, він працював е, завзято, самовито, і, знаєте, нікого не потрібно вмовляти, потрібно ночувати в бомбосховищах, люди самі ночують, збираються, об'єднуються, працюють там по декілька днів навіть без відпочинку. Там, ну, всі розуміють, що зараз така річ, коли потрібно гуртуватися, об'єднуватись. Тому всі об'єдналися, і це ну, було так в березні, це є так і зараз, що ми з новими викликами, ми ж не можемо спрогнозувати, які вони будуть. Да? Зараз ми з справились з відключеннями, там дизель-генератори і таке інше. Але ж ми не знаємо, що буде далі. Но ми всі психологічно готові, і найголовніше, що всі працівники готові до того, що це, як знаєте, якась гра. Ми тільки вирішили питання, з'являється нове питання. І ми готові вирішувати їх, які б вони не з'являлися. Розумієте, тому, тому найголовніше, підкреслюю, бути на позитиві, знайти для себе цю точку опори психологічної, на яку опертися, да, і шукати позитивні новини кожного дня, шукати позитив кожного дня і завдяки цьому робити свою справу. І ми наближуємо всі разом перемогу. Тому всім раджу бути на позитиві і шукати позитивні новини.
Ну, ми розуміємо, що складнощі, ви про них говорили, ми повинні теж про це якось артикулювати, розуміючи, що ціни зростають, що сьогодні борошно дешевшим не стає, що електроенергія подорожчала, що, знову ж таки, перехід на дизель-генератори тягне за собою додаткові витрати на технічне утримання, заправку і таке інше. Це теж, в принципі, витрати, які лягають на, там, умовно кажучи, на бюджети вашої компанії, там, і потім нас, як, як споживачів. Але тим не менше, от як ви плануєте, як ви очікуєте, от наступний рік ми розуміємо, що у нас будуть складнощі, наприклад, із борошном, так, через те, що менше посіємо. А чи очікується а, перегляд цін, принаймні, там, на якісь базові сорти хліба? Чи ви плануєте тримати поки що так а, ті ціни на тому рівні, якому, а, на якому вони зараз знаходяться?
Дивіться, да, складне питання таке. Чому складне? Тому що ви дійсно на сто відсотків праві, собівартість зростає, і зростає собівартість постійно. І якщо б ми підвищували ціни зразу, як тільки зросла собівартість на якийсь інгредієнт, на складову якусь, то воно б що не кожного тижня там зростала б ця ціна. Ми цього не робимо, звичайно, що розуміючи, що потрібно триматися максимально, скільки це можливо, да? І е, ми зараз дійсно і дизель-генератори, і там дизель використання, і, і інші там складові, це все е, відображається на собівартості. Е, що стосовно наступного року, е, розумієте, ми можемо прогнозувати, як зараз аграрії е, підуть в посівну е, в весною, тому що ми не знаємо, ніхто не знає. Чесно кажучи, після цієї важкої, важкого року для аграріїв, коли багато з них посіялися, потім почали продавати зерно, а не змогли його продати за тою ціною, як хотіли, і в них збитки, да? Не те, що вони не отримали прибуток, в них збитки просто. І не те, що вони можуть не захотіти саджати зерно, а просто в них не буде, може, можливості такої економічної навіть.
Складно спрогнозувати, але не хотів би тут песимістично налаштованим бути. Чому? Також, тому що сто відсотків, що нам вистачить, як би ми там мало не посіяли зерна, якщо не буде експорту, умовно кажучи, то сто відсотків, що вистачить нам цього зерна на внутрішній, на внутрішні потреби. Так, воно може бути дорожче, але те, що його вистачить, ну, мій прогноз, при будь-яких умовах, як би ситуація не складалася, зерно в Україні буде. Питання тільки в ціні, скільки ж воно буде коштувати. От коштувати воно буде, ми це побачимо, коли піде посівна, ми побачимо, скільки фермерів вийшли на посівну. Тоді ми зрозуміємо приблизно собівартість і скільки воно буде коштувати. А стосовно того, що, ну, чи будуть інші складові, які будуть підвищувати ціну, ну, звичайно, це, ну, це ж стосується не тільки хлібу, не тільки виробів продуктів харчування. Це стосується, напевно, абсолютно усього, що в цілому ціни будуть підвищуватися. Але якби наразі контроль існує, да, стримання цін, і він досить, якби, всі розуміють, я вам так скажу, що всі розуміють і виробники, і е, підприємці, е, ніхто не заробляє надлишково. Всі розуміють, що потрібно зараз підтримувати. Якщо ми компанією на благодійність там більше ніж півтори тонни, е, тисячі тонн, півтори тисячі тонн, це шалена цифра, віддали безкоштовно хлібу, то зрозуміло, що ми і ціни стримуємо, це наша, якби, умовно кажучи, благодійність в цій справі. Тому ми е, е, намагаємось і таким чином, і допомагати людям безкоштовним хлібом, і стриманням цін допомагати. Тому е, і інші підприємці роблять так само. Я багато спілкуюсь е, з іншими підприємцями і знаю, що вони дійсно допомагають і Зе Се У, і при підвищенні цін дуже розглядають можливість взагалі попиту, да, як люди зможуть чи не зможуть. Тому е, ну, зараз в нас дійсно така країна, яка е, такий організм, який е, намагається бути максимально людяним, і це громадське суспільство, яке, яке ми дуже, дуже хотіли створити всі так разом, воно створилося автоматично, тому що всі об'єдналися.
Ви будете працювати в новорічну ніч? Я маю на увазі ваші підприємства.
Е, дивіться, в саму новорічну ніч працювати не будемо, але, звичайно, що забезпечили, тому що попит на перше січня, він завжди дуже низький. Майже вся торгівля, вона зачинена, майже ніхто не працює, ніхто не продає. Там, ну, дуже Падає відсоток тих, хто працює першого січня. Такий, знаєте, день календаря, якого практично не існує. І тому і виробництво, всі продукти, які з строком придатності маленьким, вони не виробляються так в великій масі. А, але, звісно, трішки, ну, тридцять першого буде працювати, але не, не, не в ніч. А першого січня вже там денні, нічні зміни, звичайно, будуть працювати, і далі там другого січня всі будуть забезпечені. Тобто, взагалі ж підприємств багато їх, вони в області знаходяться, в Києві знаходяться. Тобто це не одне підприємство, тому площадок багато, і це все розподіляється таким чином, щоб можна було забезпечити, забезпечити Київ, Київську область.
Як ви привітаєте своїх колег, своїх співробітників зі святом?
Всім хочу сказати дуже низький уклін, всім дякую. І дійсно, що те, що ми з вами, кожен з нас, те, що робив двадцять четвертого лютого і далі, те, що робить сьогодні, те, що будемо робити і завтра, це потрібно. Тому що я знаю, що в деяких людей, ну, підприємців і деяких людей взагалі, в них інколи їм здається, що ця, ця праця непомітна. Це не так, це все помітно, всі знають, що завдяки тому, що ми працюємо, я маю на увазі взагалі країну і безпосередньо там підприємства хлібні, хлібних виробників, завдяки тому, що працюємо, знаєте, навіть іноді наявність відкритих точок торгівлі, да, наші точки торгівлі, вони не зачинялися, ми постійно працювали, їх у нас двісті точок торгівлі по Києву, ми не зупинялися жодного дня, тільки в комендантську годину, коли був на, на цілий день. Тому низький всім поклін, що були обстріли, були виклики, але точки були відкриті. І те, що мені кажуть люди, що не так важливо навіть, що є відкриті точки, не продуктова безпека, знаєте, не те, що люди боялися, що один день не виживуть без продуктів харчування, а саме психологічна, психологічний спокій, коли люди розуміють, що да, працюють магазини, так, працюють підприємства, значить, все в нас в країні добре. І цей психологічний спокій, це складовою цього психологічного спокою якраз і були іноді ці відкриті точки, працюючі підприємства. Тому це все помітно, люди це знають, помічають, і всі Завдяки цьому, знаєте, ми один одного надихаємо. Ми бачимо інші компанії, які роблять якісь там благодійні гарні речі. Самі надихаємось. Бачимо, що люди, незважаючи на складні обставини, битові, просто битові відключення, вони жартують і якимось чином підтримують один одного. Ви ж бачите, скільки мемів, не одна країна світу, напевно, під час війни не генерувала стільки мемів і стільки гумору, скільки наша країна. А це дуже важливо, тому що це і є наша точка опори, це і є те, за рахунок чого ми кожного дня встаємо, прокидаємось і йдемо на роботу, і з завзяттям працюємо заради перемоги, тому що ми в гарному гуморі, в гарному психологічному стані, ми готові до викликів, ми незламні і ми переможемо.
І буде у нас хліб і до хліба. Ярославе, дуже дякую вам. Спасибі за це, за цей позитив на початку програми і величезна вдячність всьому хлібопекарському, як то кажуть, величезному українському цеху за те, що ми кожного ранку маємо можливість бачити на своїх столах запашний хліб.
Дякую.
Спасибі, Ярославе, вам і вас зі святом, і ваших колег так само зі святом, з новорічними різдвяними святами. Дякуємо вам.
Дякую, з прийдешнім, дякую.
Ярослав Федоренко був з нами, директор фірмової мережі «Київхліб». Ну от, власне, позитив, він, як кажуть, є. Хліб не може бути непозитивним.